Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут м'ясо по-французьки, аля, трішки овочів і олів'є. Давайте з нього і почнемо. Як бачите, я сьогодні знову на балконі, дуже полюбилася мені ця локація. Хоч, можливо, задній фон і не дуже привабливий, але мені тут дуже якось дуже комфортно. Простіше виставляти все. От. Так. Під минулим відео Богдана, привітики тобі, дякую за твій коментар. І не один. Я попросила розповісти про моє дитинство, яким воно було. От, і я це зроблю в сьогоднішньому відео, розкажу трішки. Але спершу розповім, як я готувала м'ясо, тому що мені дуже-дуже сподобалось. Записуйте. В общем, куряче філе я трішки відбила. Окремо підсмажила, виклала зразу на форму для запікання, посолила, поперчила на свій смак. Потім окремо підсмажила десь половинку цибульки, ну такої крупної доволі. От, виклала цю цибульку зверху на курочку. Потім зверху намастила такою помазочкою з грецького йогурту і чесничку. Просто, знову ж таки, все на глаз робила. От я, до речі, не пам'ятаю, чи я... Да, напевно, трішки додала, я би радила трішки додавати солі і перчику, але геть-геть трішки. От. Намастила це все. Зверху помідорку і, як бачите, сирок. Так. Вийшло дуже смачно. Готувала теж все на око. Ну, десь, напевно, півгодинки точно воно у мене запікалося.
Олів'є в мене, вибачте, не ПП. Там є ковбаса варена, я старалась вибирати, ну, щоб склад був більш-менш адекватний. Картопля, яйця, огірок свіжий, цибуля. І один до одного змішала теж грецький йогурт і майонез. Ні краплиночки не перебільшую, це дуже-дуже-дуже смачно. Я, до речі, не знаю, як класичний рецепт готується м'ясо по-французьки. Десь там ще гриби є. Це мій власний рецепт. Певно, що він десь є на просторах інтернету, але я таке сама собі придумала. От, ще. Я до вас сьогодні така вся natural-natural, тому що хто підписаний на мій телеграм-канал, знає про мої пригоди, знає, що я отримала хімічний опік. Ой. Але, як бачите, все нормально, у мене тільки під цим оком трішки є плямка така, саме око ціле, крапельки там спеціальні капаю. От. Загалом все нормально. Як кому цікаво, можете перейти за посиланням під цим відео в описі. Подивитись кружечки. Там буквально два. Я коротенько розказала, щоб теж людей не завантажувати своїми проблемами. От. І нарешті ми переходимо до найцікавішого про моє дитинство. Я вам скажу так. У мене було прекрасне, веселе, наповнене, повноцінне дитинство. Мої батьки для цього зробили все можливе. От. Ще коли я ходила в садочок, мама завжди мені розповідала, що я була... Ну, мене хазяюшкою називали. Чому? Тому що я завжди прибирала за всіма іграшки, там розставляла по поличкам все, могла витирати пилючку. Ну, така я доволі чистоплотна з самого дитинства. І це, в принципі, і зараз дуже сильно відстежується.
Дуже це було видно <laughs> на моїй попередній роботі, коли я була майстром манікюру. Я от тільки в мене є якась вільна хвилинка, все. Я прибирала не тільки своє робоче місце, а старалась слідкувати, в принципі, за нашою зоною на кухні. <laughs> Ну, але зазвичай старалась це робити так, щоб не порушувати якісь особисті кордони інших людей. Це, до речі, шпинат і рукола. От. В принципі, я була такою доволі слухняною дитиною, тому що в мене, <laughs> як ви знаєте, є молодший брат, який давав джазу. І, напевно, якось несвідомо намагалась, ну, щоб хоча б я не складала батькам ніяких проблем. Але повірте, у мене теж такі зальоти були. Коротше, ну, не до столу сказано, але, коротше, у нас були гості. Мама влаштувала, ну, мама, там, типу, діти були інші, подружки мамині, і влаштували такий сумісний перегляд мультфільмів. Тоді ще було DVD, були диски, і виходить, що я сховалась в туалеті, а у нас тоді ще, здається, був дерев'яний туалет на вулиці. Вибачте, будь ласка, але це дуже, <laughs> ну, типу, прикольна історія. Я собі там сховалася, сиділа і палила бумагу. Отак от там сиділа, палила бумагу, потім ну, я новеньку палила, і в якийсь момент воно ж моментально все згорає. І в якийсь момент попіл полетів у сміттєвий бак, і, коротше, це все було підпалено дуже вдало. Я якось там все як викрутила, перекрутила, типу, це винуватий мій брат був. Сестра року. Якось, я дивлюсь, у мене ще з самого дитинства це була манічка, поки всі там десь щось гуляють, тусять, проводять час разом, десь сховатись і щось чудить.
Мені було років 5, напевно. Це були якісь новорічні свята. Всі зібрались в гості до мого дідуся, до нашого дідуся по папиній лінії. Брат у мене тоді ще був геть малюсінький, його на саночках везли. І я категорично не хотіла туди йти. Щось мені не подобалось в тому, що я йшла пішки, а брат їхав на санках. І в якийсь момент ми з батьками, ну, мене посварили, звісно, але мені було все одно. Я просто-напросто на півдорозі розвернулася і пішла додому. У нас був свинарник на вулиці. Ну, снігу по коліна, дом закритий. Я не можу не сама його не відкрити, ніде нічого. Сховатись мені немає де. Я оце в цьому свинарнику заховалася. І батьки взагалі не відразу зрозуміли, що мене немає. Відповідно, дуже сильно перелякались. Вони прийшли додому, гукали мене. А я сижу собі в цьому сараї і думаю, ну, пошукайте мене. Пошукайте. Боже, ну можете собі уявити, пропала дитина. Який стрес отримали батьки? Мені було все одно. Я ображала, що вони не робили так, як я хотіла. От. В якийсь момент мене знайшли. Боже, яких люлей я получала? Яких люлей? Це просто. Час від часу. Ну, взагалі, я ж кажу, я була доволі чесна дитина. Там, щоб я щось таке прям сильно чудила, особливо немає. От якщо порівнювати <laughs> моє дитинство з дитинством мого чоловіка. Але ось в той момент, ну, можете собі уявити, як це було важко для моїх батьків.
Час від часу батьки мене ставили на гречку. І я, щоб ви розуміли, от якщо малого мого ставили, він міг собі для колін розгребсти гречку по сторонам, щоб стояти просто на підлозі. І я ставала принципово на гречку. Я знала, що я не винна, що я зробила так, як вважала за потрібним. І якщо батьки вважають, що я маю понести покарання, нехай так і буде. У мене були синці на ногах, і мама завжди, каже, типу, що я дивувалась, наскільки, каже, вперта, характерна дитина. І якщо малий випрошував там, вибачте, я так більше не буду, туди-сюди, ніколи я такого не робила. Не знаю чому. Так що да. <laughs> І ще, але я тоді була прям геть манюсінька. Ну, не знаю, 2,5-3 роки було. Я була під наглядом бабусі з дідусем по татовій лінії. От, вони щось там займалися своїми справами. Мені це теж не сподобалось, я хотіла гратися. Хотіла гратись, хотіла, щоб мені приділяли увагу. От, і я просто, поки всі були зайняті, я розвернулася і пішла до іншої бабусі. Щоб ви розуміли, там відстань, ну, кілометри 3, напевно. І цей. Отак от просто взяла і прийшла. Бабуся питає: Аня, типу, з ким ти прийшла, де ти була? Я ж пояснюю, що я була у діда Колі, що мені там щось не сподобалось, я скучила за бабуніною. Да, мені було десь 2 з чимось роки, тому що, на жаль, моя бабуся вже не застала мого брата. От. Але я, наприклад, не пам'ятаю їх батьків по маминій лінії. Їх не стало, коли я була ще геть маленька. Але да, бачите, я така була характерна дівчинка. <laughs> Ще один випадок був. Коротше, теж мені було роки 2, напевно. Ну, як в селі, в кожному будинку є собака, у собаки є будка. І я постійно ховалась до собаки в будку. Батьки ходять, мене шукають, а я собі з собачкою граюсь там. Це комедія. Залазила туди в будку. Це, напевно, що я, напевно, геть-геть манюсінька така була, якщо я туди залазила. Це просто.
Але як би там не було, моя мама постійно говорить, що я характерна в дитинстві була, що їй було зі мною непросто. Але після мене вони захотіли ще дитину. <laughs> Тому я впевнена, що все не так погано, як вони розповідають. І взагалі, мама дуже багато часу нам приділяла. Вона, ну коли ще, знаєте, це дошкільні роки, вона постійно займалась з нами всяким рукоділлям. Там ми її шили, вишивали, малювали, робили щось з пластиліну, всякі розвивашки оці, ігри. У нас на Новий рік, на великі свята, ну не на Новий рік, Новий рік ми не святкували, на Різдво. На Різдво у нас завжди збирались великі компанії, у нас була якась шоу-програма, ми батькам влаштовували концерти. Ну, це взагалі, ну, типу, моє дитинство, воно було, ну, дуже класно. При тому, при всьому, що ми жили доволі скромно, дуже скромно. Якщо, наприклад, я маму добре пам'ятаю в ці, да, дитячі роки, то тата в них, ну, от на свята. На свята я пам'ятаю, що тато був завжди, а так в основному він був на роботі, він приділяв весь час тому, щоб стати на ноги, щоб нас забезпечувати. Типу, у нас було все, що нам було потрібно, і іграшки, і одяг, і поїсти, але не було цього, ну, ізобілія, не знаю, як правильно це сказати. І я завжди мріяла, пам'ятаю про ляльку Newborn. Я пам'ятаю дуже чітко, як я йшла після садочка. У мене скоро мав бути день народження, і я йшла і мріяла, загадувала бажання, що я хочу ось таку ляльку. Я дуже просила, візочок дуже хотіла. От. Да. І ще в мене з дитинства була така мрія, що от коли я виросту, у мене обов'язково, так, знаєте, аж розчулилась. У мене обов'язково вдома має бути цукерок безмежно, да? Типу, що я можу відкрити цей комоди, да, а там цукерки лежать, що в мене завжди на столі будуть фрукти. Я виросла, і так воно в мене є. Просто, наприклад, <laughs> цукерки, я розумію, що вони нічого корисного собі не несуть, і вони дуже рідко з'являються в нашому домі. А звідки це взялось? Тому що у наших знайомих У них якраз був цей ящичок з безмежною кількістю солодкого, і я заздрила. Але я вам скажу, що це не звинувачення в сторону моїх батьків, це навпаки дяка їм за те, що вони слідкували за нашим здоров'ям, за нашим харчуванням. Тьфу-тьфу, де то дерево? У нас, що в мене, що в брата, зуби, шлунки. Типу, ми коли проходили обстеження, лікарі завжди казали, що видно, що слідкують за харчуванням, що там у нас шлунок нормальний, да, там зуби. Дай Бог, щоб так і було. Ну, типу, батьки присвячували всіх себе дітям. Вони займались нами. Кожен, звісно, зі своєї сторони. І мама, наприклад, зараз ображається на тата. Не те, що ображається, вона більше це в жарт переводить, що от тебе ніколи не було в житті дітей, ти не займався їхнім вихованням, та, тому що він працював дуже багато. І він всю свою енергію покладав на це. Насправді багато ще й згадати. Батьки на море нас кожен рік возили. Ну, да. Напишіть, будь ласка, в коментарях якусь, можливо, історію, яка вам найбільше запам'яталася з вашого дитинства. Щось таке, типу, <laughs> знаєте, це як я туалети спалила. А ще, от до теми, да, що батьки слідкували за нашим харчуванням, у нас не було ні майонезів, ні соусів. От. Чомусь мені дуже чітко запам'ятався момент, коли ми в прямому сенсі слова ходили по дому і шукали гроші на те, щоб купити хліба. Я вам скажу, ми не жили так погано, щоб там ми кожен день ходили, там збирались. От. Ну, типу, ми діти, ми цього не бачили, але от був якийсь момент, да, що я дуже вдячна своїм батькам за все, що вони для мене робили і роблять. Ну, типу, це для мене є прикладом батьківства. Да, травми однозначно є, але я вже давно це все переросла і ні в чому їх не звинувачую.
Коротше, остання історія на сьогодні. Батьки слідкували за нашим харчуванням, і майонезів, знову ж таки, у нас не було. Але там по святах, да, дозволяли таке. І, коротше, я не пам'ятаю, хто це зробив. Чи це була я, чи ми робили це з братом, чи він, як зазвичай, попросив мене його прикрити. Але в якийсь момент батьки, мама, знаходить у нас на ліжку під матрасом у мене, під матрасом дуже засохший шматок хліба з майонезом. Ну, получила в першу чергу я, бо це ж моє ліжко. Видно, я собі зробила цей хлібчик. Там чи батьки додому повернулись, да, чи щось таке трапилось. Я перелякала, що мене будуть сварити, сховала його під матрас і забула. Блін, ще хочу одну історію розповісти. <laughs> Коротше, якось я знайшла батьківську ничку з грошима. А тоді я була геть маленька, мені роки 3 було. Тоді я не усвідомлювала, що я щось роблю не так. Ну, лежать гроші. Я взяла і побігла в магазин купити щось собі. Ну, у нас в селі, у нас там, типу, рано я почала, там, в 3 роки за хлібом мене відправляли, у нас там буквально метрів 100 і магазин. Ой, щось тут цей салатик погано промитий. І батьки абсолютно спокійно відправляли мене там за хлібом, а я ж собі там якусь жуйку куплю, якусь цукерку куплю. Запрещеночку. Карти купила. Нам теж в карти не дозволяли грати. Бачите, соковиті були ці стейки м'ясні мої. Як це спалили? Ну, відповідно, що батьки кожного дня не лазять туди і не дивляться, вся сума на місці чи не вся.
Як мене спалили? Я прийшла в магазин з купюрою 100 гривень, а на той момент, типу, це був 2001 рік, це були ого-го гроші. І я взяла собі гаманець, чи ще, напевно, купила. А батькам прийшла додому, сказала, що це мені хтось подарував. Мама каже, ну це дивно, але ну, типу, у мене там щось день народження було поруч, і вона до цього не звернула увагу. Але їй подзвонила продавчиня з цього магазину і сказала, що так і так, ваша Анічка приходила в магазин і розплатилась 100 гривнями. Каже, це, ну, типу, може вона у вас вкрала там чи ще щось, чи може вона в когось вкрала. Цей мама в шоці, давай бистро мене за шкібарку, питать, що, як воно. Але я така, типа, щиро відкрита дитина. Типа, на той момент я взагалі не думала, що я роблю щось погане, що щось не так. Артистка. Я от зараз згадую і розумію, що наше дитинство по факту зробили наші батьки, зробили все можливе, в якійсь мірі пожертвували, да, своїм життям. Але класно. Я не знаю, як у кого виходить знімати відео коротше, в мене знову 27 хвилин відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, заходять вам такі довгі відео, чи все ж таки старатись якось більш скорочено все розповідати, без цієї каші-малаші. Бо, як бачите, я якщо розплакаюсь, то мене не зупинити. Так що, у нас, до речі, на вулиці цілий день дощ іде. Такий, знаєте, вже настрій осінь-осінь. Я вже вже носочки вдягаю, коли хожу по квартирі, бо вже підлога така прохолодна. Ну, взагалі такий вже осінній вайб. Мені дуже подобається, чайочки постійно п'ю. До речі, розбила свою улюблену чашку, їх у мене було дві. Лишилась одна.
Дякую, що ви лишаєтеся зі мною, що ви були сьогодні зі мною. Дуже-дуже попрошу вас підтримати мене коментарем, вашою підпискою. Вам це не складно, мені дуже приємно, мене це дуже сильно мотивує. Знову ж таки, телеграм-канал. Не забувайте. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па.